Доброго вечора, друзі! Сьогодні займаємося ремонтом цього дракона. Такий у нас дракон, це Mitsubishi Pajero Sport 2006 року. І що саме в нас трапилося? Поміняли торсіон, а він, ну, відрегулювали, трішки покаталися, і в итоге машина стала все одно криво. Тобто треба підвести, вон по потолку видно, либо по полу, ну так, на камеру може погано бути видно. І що ми робимо? Зараз переміщаємося в яму, там все розкажу. Так, і ми тут. І з чого починаємо? Саме перше, це потрібно дивитися по цьому отбойнику. Тобто зазор між отбойником резиновим і куском рами. От, і тут. Чим заміряємо? Заміряємо ми, можна штангенциркулем, можна рулеткою. Я ще даже чув, бачив, читав в статтях, що люди підкладують головки. Звичайні головки з ключів торцових, і ними заміряють. Там заміряли скільки потрібно. Потрібно від 19 до 27 в таких районах підтягувати. Це без ліфта, без спеціального ліфта. Це на звичайних, це заводські торсіони, самі звичайнісінькі. Але, ну, якщо чесно, то ви побачите все самі. Коли ви виставите, ви підіймете на свій уровень, скажу зразу, чим більше ви підіймаєте, тим грубіша стає машина. Тому краще всього виставляти по заводських середніх налаштуваннях. Середніх. Ну, звичайно, ви можете перевірити інформацію всю в інтернеті, це написати в якійсь статті і глянути. Ну, це література, але я виставляю, щоб машина була рівненько, щоб був зазор і все було гаразд. І вона була м'яка на ходу. Так, у мене не вийде по цьому. Як бачите, у мене є тут такий згиб, і той уже отбойник угнувся туди до рами вище. І зараз, якщо я заміряю, буде неправдоподобно. Тому я роблю, дивіться як. Так, я виліз з оглядової ями, і що ж я роблю? Беремо рулетку звичайнісіньку, звичайнісіньку будівельну рулетку. І я, ну, приблизно, знову ж таки, от у мене зараз, у мене йде склон машини, візуальний склон йде отак. Тобто машина йде в цю сторону. Тобто я буду відбиватися по оцій висоті від крила до протектора. Тобто я беру і, ну, от, приблизно посередині ми виставляємо. Так, зараз, зараз, зараз.
14,5. 14,5 у мене виходить на цій стороні. І тепер переміряємо, йдемо на цю сторону. Ідемо, переміряємо на цю сторону. Тут 12. Якраз 12. Тобто 2,5 см іде склон. Іде склон машини. Так. Тобто нам треба підняти оцю сторону на 2,5 см від протектора до початку крила. Воно видно. Ну, ні, на камеру погано видно. Тож, зараз залазимо знову в оглядову яму, і я розказую, як це саме зробити. Тож дивіться, ми знову тут, і ось іде торсіон. Ось так. І тут ось іде другий. І він іде сюди. Ось де йде гвинт, який тут є законтрогаєний. Зараз не можу пихнути камеру. О, є. Ось. Оце він. Зараз відкручуємо контрогайку і робимо операцію. Операцію саме яку, дивіться, навіть не співпадає по ось один торсіон і ось інший. Тобто рівень. Бачите, вони по-різному натягнуті. Не потрібно звертати увагу, так як є тут шліци, є тут шліци. Ви можете витягнути і переставити, щоб цей кронштейн, навіть якщо ви хочете, отак був, отак був, отак був. І він буде натягнутий так, як потрібно. Тому на це не звертайте увагу, ви дивіться на кліренс самого автомобіля. Так, друзі, і ще є один нюанс. Потрібно, як я вважаю, обов'язково розвантажити торсіон, а саме піддомкратимо цю сторону. Щоб він розгрузився і нам легше було її якби відкручувати той гвинт регулювальний, підтягувати і регулювати. Ми приблизно бачимо по кронштейнам, скільки нам потрібно його підняти, опустити або ще щось. Тому зараз ми підіймаємо машину. Ну, я думаю, щоб колеса ледь-ледь надірвалися над землею. І потім будемо відкручувати гвинт і підводити так, як це все потрібно. Я вважаю, вже достатньо. Колеса розвантажилися і можна розкручувати гвинти.
Два рожкові ключі на 17. Викручуємо контрагайку. Так як торсіон мінявся нещодавно, тому гвинти в мене змазані і все добре. Так, контрагайку я відпустив. І можна підтягувати. Тут також головка на 17. Все, і просто підтягуємо кронштейн хоча б до того рівня, скільки в нас стоїть лівий торсіон. Потім опустимо домкрат і перевіримо за допомогою рулетки наш кліренс, так би мовити. Так, ну, приблизно є. Приблизно є. Так. Є. Тому можна опускати домкрат. Так. Все. Домкрат повністю опущений. Виходимо наверх, переміряємо все і, якщо що, знову підтягуємо. Тож ми знову на горі і беремо знову ж ту рулетку і переміряємо. Але забув попередити, що коли ми підкручуємо одну сторону, інша також починає підійматися, і на це потрібно звертати увагу, так як ось дивіться, наприклад, у нас на даний момент уже 14, 15,5, вибачаюсь. Но ця сторона у нас також підіймається. І нам потрібно спіймати цей баланс. Так, а тут у нас майже 14. Майже 14 у нас. Тому ще ліземо під низ в оглядову яму і продовжуємо ще підводити. Так, друзі, я повторив все те, що раніше вам показував, і дивіться, що у нас вийшло. Дивіться, вийшло 15,6. Майже 7, 15,7 беремо. Переходимо на цю сторону, яку нам потрібно підняти. Дивіться. І тут 15,4 у мене вийшло. Тому ще потрібно підіймати, але, як я вже говорив раніше, кронштейни можуть бути Ось, дивіться. Цей майже, ну, випирає, так сказати. А цей вже сховався. І я буду ще його піднімати, щоб мені виставити рівномірно кліренс. Тому не звертайте на це увагу. Якщо ви хочете, щоб у вас рівномірно вони були, тому одинаково стояли, то вам потрібно взагалі відкрутити повністю цей болт, повністю. Тоді воно зніметься, але при цьому не забувайте, що машина повинна бути на домкраті, тому що це, так сказати, пружина. Підставляємо домкрат, піддомкрачуємо, викручуємо цей болт, і ми тоді зможемо витягнути і переставити отут на шліцах. Ось дивіться, це не важко, я зараз вам покажу. Ось тут. Це при заміні ви приблизно повинні... Так, секунду. О, дивіться. І тут є шліци. Хто не знає, тут є шліци, і ми переворачуємо там на один зуб, на півтора, на два зуба, скільки вас це влаштує. Після цього ми знову повторяємо процедуру, знову виставляємо. Тому, ну, вірю, це нудна робота, але так ви не здогадаєтесь ніколи, як вам потрібно. Приблизно, як ви тільки поставили, ви виставляєте його ось так. І ви тоді болтом, головне, щоб наживити гайку. Отут зверху наживити потрібно гайку. Тобто, якщо ви наживите цю гайку, ви можете його і отак поставити. Ну, приблизно він стає отак. І потім ви цією гайкою наживляєте і підтягуєте, скільки вам потрібно. При цьому не забуваємо, що бажано, щоб було на домкраті. Так як ви тягнете різьбу, вага машини давить вся на єдиний болт. Так, я знову повторив процедуру, знову підтягнув цей кронштейн. І зараз ми виходимо з оглядової ями. І потрібно придавити на машину, хоча б ногою. Так як ми її піддомкрачували. Так, і тепер переміряємо. Так. 16. Що я й говорив, що на цій стороні також буде підійматися кліренс. Це також, від цього нікуди не подітися. Можна послабити тоді цю сторону, яка більше піднялася, щоб не накручувати лише один торсіон. І, як бачите, дивіться, 16 і тут. 16 і тут. Тобто ми вже вирівняли автомобіль. І все. Ось і все. Не потрібно їхати ні на яку станцію. Це можна зробити самому вдома. Мені знадобився домкрат, який повинен бути в машині, рулетка, два ключі рожкових на 17 і одна тріщотка. Просто для удобства. Можна використовувати тільки ці два ключі. Все. Для заміни потрібно майже все те саме, тільки золоті руки.
Тому дякую за перегляд. З автомобілем у нас все вийшло. Будемо їздити далі. Я не знаю, ровніше він. Так, ну, ровніше, мені здається, став. Все, дякую за перегляд. До побачення.